Бачили моє попереднє відео, де я кажу, що ні хрена не заробляємо на розробці сайтів. Так ось, заходить зараз новий клієнт, інтернет-магазин на OpenCart, і маємо зробити щось дуже наближено схоже до сайту Allo. І сайт має бути на арабській мові під Сірію. Йошкін кот. Я запросив, ну, на секундочку, сайт на OpenCart трьошку євро. Ну, звучить хорошо, <clears throat> ніби повинен заробити нормально грошей. Але я розумію, скільки там нових вводних даних по синхронізації, по платежним системам, по доставкам. Ну, тут, типу, альо, і що я переживаю? А в мене знову ж таки немає чіткого ТЗ. Все моє ТЗ це йо-моє, сайт схожий на Алло. І я відчуваю, що вже чувак хоче скидати мені завдаток, і завтра я попаду в нову ж сраку мотику, з якою отримую завдаток, появиться кеш, але ну, а далі я опять в попі.